У всякій боротьбі духовній я знаю певно кожний раз, що буде перемога повна тоді, коли Господь за нас. Не бійся, хоч повстало б місто, чи в наступ армія піде, та стрівшись із Господнім військом, в бою і соромом впаде. Ти, може, немічний і вбогий, і думаєш, що я один, але якщо боїшся Бога, заступиться за тебе Він. Якщо живеш ти Божим Словом, і твоя віра є жива, не бійсь, за ніч впадуть престоли, зів'януть горді, як трава. Втрапляють в пастки лицеміри і явними гріхи стають, а ті, хто люблять Бога щиро, вперед за кроком крок ідуть. І аж до приходу Ісуса духовні будуть йти бої, що переплавились в спокусах ті, хто для Господа свої. За істину боротись треба, щоб світом не втонути в злі. Бог переможців візьме в небо, і їх немало на землі. Амінь.